А, що сталося? Так, вимкнути телевізор. Скільки зараз годин? Так, де тут? Ось. О. М, десять нуль шість. Треба сісти розібратися.
Почну з того, що грошей в мене було не дуже та багато, десь півтори тисячі гриш. Цього вистачило б десь на тиждень, може півтори. Тому потрібно було, по ідеї, шукати якийсь підробіток. У мене було кілька листівок, проте всі вони підходили, так як десь було некомфортно, десь було незручно, десь просто низька зарплата, та що мені було не потрібно.
Так, що там на дворі? Гроза? Почекай, поки закінчиться, а потім уже можна буде рухатися кудись.
Побачивши, що стало світліше, я підійшов до телевізора, вимкнув його, взяв ключі в прихожій і вийшов. Я видвинувся в центр для того, щоб подивитися на всі прилавки, магазини, де можна будь-куди нанятися. Проте по дорозі натрапив на одну записку, чи точніше оголошення, котре гласило:
Продається площа дев'ятнадцять метрів квадратні на вулиці Гличаки. Дзвоніть по номеру нуль п'ятдесят п'ять шістдесят сім вісімдесят три чотири. Володимир.
Звичайно, що я забрав оголошення та й вирішив подивитися, що це там за Володимир таки на вулиці Гличаки продає цю територію.
Угу. Так. Тут направо. Да, начебто тут.
Ну, ось і воно.
Начебто тут. Хм.
Якщо казати м'яко, будівля була не в найкращому стані, якщо ж грубо, то була хуйова.
Боже, е, що це там за звуки якісь? Ага.
Уже після цього в мене з'явилися сумніви, чи варто туди заходити, але все-таки, як-не-як, можливо, й не буде іншого варіанту. Всередині було душно, всюди йшов дим, ящики, і всеред всього цього безладу стояв дивний чоловік.
Добрий день.
Я так розумію, ви тут прийшли, бо побачили оголошення і прийшли купляти дане приміщення, так? А якщо так, то будьмо знайомі, я Володимир, а вас як звуть?
<coughs> Дуже у вас тут якось димно. Я так-то Штефан, да, побачив оголошення.
Ну тоді проходьте, дивіться, і що вам подобається, що не подобається. Тут, тут ну, приміщення гарне, мені подобається, я його купляв взагалі недавно, йобана пічка. Тут взагалі хорошо, якщо щось потрібно, можете мене запитати, я все розкажу там.
А чому ви вирішили продати дане приміщення, ну якби в доволі гарному стані ще?
О, нарешті не димить. Ну, так, да.
Ну, в плані, тут проблеми з проводкою електрики, там з водопроводом, ну таке.
Ну добре, давайте тоді домовимося з вами зараз за ціну, я власне тут для чого. То скільки ви взагалі пропонуєте?
Ну, десь дві тисячі, тисячу сімсот гріш. Це, в принципі, нижче ринкової ціни, але мені більше не треба.
Як щодо тисячі шістсот або тисячі п'ятсот?
Ну, в принципі, непогана ціна, я думаю, вона мені теж підходить. Мені би лише продати це приміщення та все. Добре, тоді давайте до побачення, бо мені ще кучу речей таскати туди і сюди, ну ви розумієте.
А добре, тоді до побачення. Зідзвонимося з вами через кілька днів, добре? Все, давайте.
В принципі, за ціну я вже домовився, проте ще досі не влаштувався на роботу.
Так, ціна є, якраз тільки в мене і грошей. Тому зараз купити не вийде. І куди влаштовуватись, остальне не підходить. Ех. Хоча... А чому б і не спробувати сюди?
Увійшовши всередину, на мене хлинуло куча різних запахів.
Добрий день, до кого можна поговорити, щоб у вас влаштуватися в оце вашу квіткарню?
Ну, наразі я не наймаю людей. Якщо дуже буде потрібно, можливо, приходьте тоді і поговоримо, але поки ні. Може, вам якихось квітів з собою?
Ні, не треба квітів. Добре, тоді до побачення.
Поруч стояв хостел, можна, в принципі, в ньому спробувати удачу. Всередині сидів похмурий втомлений житель.
Ага. До вас влаштуватись можна?
У вас зарплата сто п'ятдесят гривень за місяць.
Ага, дуже цікаво. Так. Е... Так, знаєте, я, мабуть, передумав, до побачення.
І вже без будь-яких надій прийшов у кафешку.
Добрий день, до вас можна влаштуватись на роботу? Бо я просто вже всюди, де тільки міг обійшов, і ніде мене не приймають, тому що десь або зарплата дрібна, або просто не хочуть принципово наймати.
Вась, щас запишем, будеш у нас офіціантом, все, що надо, от по всім бумажкам, прям хоть щас.
Ого, настільки вам потрібні люди? Ну добре. Йой-йой, що це у вас там літає? Що за звуки там?
Що? Що опять?
Сука, да ёб твою мать, опять щось це Вася готовить, бля. Оце туди положити, це все взяти, туди запихнуть на сковородку масло. Що це так складно, все воно наділать, оце просто береш, складаєш. Ще щось надо тут заварити, картошку вкинути, все докинути різний другої херні. Делать, е, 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 е,
А, та це Валера опять кажеться. Ну нічого, якщо що, можеш щас одіватися і приступати до роботи.
Ну добре, я в принципі так-то готовий. Ну, пішли підпишемо документи, та й на тому почнемо.
Несеш тим пацанам за столиком.
Ага, да, так, ваша паста з дорблю і шашлик. Якби це дивно не було. Так, і ваш десерт. Ось сьо. А?
Ой. Чуєш, мені дзвонять, щас я бігом відлучуся, зайду щас мені поговорити чисто.
Дивно, зазвичай мені дзвонили лише по чомусь важливому. Можливо, це Володимир з продажем.
Алло, це хто?
Привіт, племіннику, як ти там?
Е, ви хто?
Що не впізнав, це ж я.
А, тітонька Меланка, добрий день, давно не бачились.
Е, То як там в тебе справи, га? Все добре.
Та добре, все добре, тут працюю ось в офіціантом в кафе «Ранній птах».
Ти.
А ви там що, як там, як Софійка?
На. Ага, а як Софійка? А, та Софійка от недавно заміж вийшла, то дитину народила, Ангелінка назвала.
Ага, добре, а чого дзвонили?
Угу.
Щось сталося чи що?
Слухай, приїжджай на вихідних, треба буде поговорити про дещо.
Добре, я тоді в неділю буду, давайте до зустрічі.
Пока-пока.
Хоч приїду, поспілкуюся.
До тітки приїжджав майже кожне літо. Останній раз тут був чотири роки назад, коли мені було шістнадцять. З тих пір багато що помінялося, та й до того ж, я давно не бував у цій богом забутій місцині. Взагалі в мене ще була двоюрідна сестра, а себто дочка тьоті Мелі, у котрої зараз, надіюсь, все гаразд. Хоч тітка й казала, що вона вийшла заміж, проте хто його знає, що там відбувається.
О, приїхав вже.
Привіт, тітонька, давно не бачились.
Ой, привіт, племінничку, муа. Заходь, щас накрию.
Уж довго я не відчував цю домашню затишку дитинства.
А тут все не те саме стоїть, що й перед десять років назад.
Ох, а нащо мені пам'ять прибирати, от як завжди, подивлюсь на фотографії, згадаю, як все було раніше. М-м. Ось, до речі, твоє улюблене смажені реберця.
О, дякую.
Ну, смачного, е, так. А це на що?
Ммм, а смак все той самий.
Ех, знаєш, про що я хотіла поговорити? Недавно виявилося, що в банку моя прабабуся залишала мені спадок у вигляді чотирьох тисяч євро.
Ого.
Та я й вирішила поділити цей спадок пополам і видати дупон тобі, а половину Софійці.
Ого, та ну навіщо стільки? Ну, краще б собі залишила, можливо, б купила собі щось, я не знаю.
А не спорь з бабою, я життя прожила, я знаю, як краще. Я взагалі вже своє отжила, вже побудувала свою сім'ю, а ти ще взагалі молодь, ти ще ростеш, з тебе ще все майбутнє впереді. То от візьми, забери і зроби свою мрію реально, я заради чого це роблю. Тому я щас тобі беру, пакую гроші, ти їх забираєш і використовуй так, як ти вважаєш за потрібне.
Та, ну може, знаєте, е, може не треба, га?
Ще щас, на, щас принесу.
На, все запакувала, тобі ще венця покладу. Оце ось, е, на, забирай. О, а я ляжу посплю.
Тьоть, тьотя, тьотя.
Схоже, вона лягла поспати. Ну, тоді в будь-якому випадку залишу записку і ящик заберу. Як-не-як справа є.
Тьотя, ось тут записка тобі на.
Угу, угу.
Я пішов.
Треба терміново достати до Володимира. Гроші наразі у мене є, тож докудь є час, треба швидко зустрітися і здійснити накуп.
Ух.
А?
Володимире, д- е, день добрий.
О, привіт. Добрий.
Я прийшов з вами поговорити, тут все гроші є. Поїхав до нотаріуса, зараз я у вас все куплю, тож давайте бігом.
Ага. О, нарешті.
Пішли.
Пішли, пішли. Ну, документ наче оформлений нормально. Так. Тоді я завіряю їх. Так. А тепер, е, госпожа, поставте ваші підписи.
Нарешті. Тож наступні два тижні я провів, прибираючи приміщення, а також приводячи в порядок, а також добудовуючи дещо, виставляючи свої речі, ну і в принципі готував я до повноцінної роботи. Тож, що я можу сказати?
Ех, після стількох років я нарешті виконав те, що давним-давно хотів. Відтепер у мене буде своя робота і сам я буду собі бос. Тому, пані й панове, ласкаво прошу до агенції «Слід».